Котик рибки захотів. Сильно лапки промочив. Він засунув їх у воду у велику прохолоду. Рибка плаває в тазу, плавниками грає. І на нашого кота скоса поглядає. Вона бистра і стрімка, в лапки не дається. Дуже прудка, від кота хитро увернеться. Котик наш не засмутився, знає, що робити. Після того, як пограєш, лапки треба мити. Воду в ванну він набрав, бульбашок побільше. Своїх друзів запросив, нумо веселитись. Щоб не сталося у житті, чистим треба бути завжди. Як не можем рибок з'їсти, будемо на них дивитись.